Головне, що це вже не виглядає як латка, а виглядає вже як конструкторський задум. Це вже інша модель. Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я покажу, як можна полагодити, тобто дати друге життя штанам, котрі порвалися, протерлися. В цьому випадку до дир. Одразу скажу, що це трикотаж з такою махрою всередині. І от таке приключилось. І це саме той випадок, коли від одягу складно відмовитися, бо це були улюблені штани. Тому я вам пропоную такий метод. Я вже це все зробила і зараз покажу. Це задня частина, і показую, як саме вони були перетерті. Майже в марлю перетворилися. Тканина досить плотна, але все одно це вже було зрозуміло, що тканину ніяк не відновити. Тому треба було її тільки вирізати. І от саме це я і зробила. Зробила заміну цього шматочку. Розкажу, як я це зробила. Спочатку я на штанах намалювала саме контур, який потрібно вирізати. Чітко намалювала контур. Контур я намалювала і справа, і зліва. Чіткий контур, по котрому буде вирізатися саме це місце, яке досить ушкоджене. Потім, після того, як я визначилася з місцем, котре треба замінити, я для зручності розпарюю між ногами кроковий шов. Це шов, котрий знаходиться між ногами. Таку відстань, щоб було зручно працювати в цьому місці. З однієї сторони між ногами потрібно розпороти шов, і з другої сторони між ногами я розпорола цей шов. Потім вирізала цей шматочок. І головне тепер знайти таку тканину.
Ви вже помітили, що тканина цієї латки точно така, як штани. Тканину я взяла із кишені. Тут якраз дві кишені, мішковина складається із трикотажу тоненького, а одна частина якраз з цієї ж тканини, що і штани.
Тобто латка моя складається з двох частин. Одну частину я взяла з однієї кишені, а другу частину я взяла з другої кишені. Зараз покажу, що з цього вийшло.
Це в мене кишені. З мішковини кишень я зробила заміну. Вирізала ці частинки, котрі в мене тепер як викройка. Одну частину я зробила з правої кишені, а другу частину з лівої. В мене ж зіпсована кишеня лишилась. Так от цю частину я вирізала вже з іншої тканини, просто підібрала тоненький трикотаж і вставила сюди. Потім вже це все оверлочила, і в мене є повноцінна кишеня. Таким чином, мішковини я замінила і зберігла кишені. Чистенько все обробила, і отакий вигляд всередині мають тепер штани. Таким чином, кишені в мене зберіглися, тому що я зробила заміну іншою тканиною. Але якщо ви не знайдете чи то трикотаж, чи іншу тканину, то що можна зробити? Можна жертвувати кишенями. Це все зрізається. І в такому випадку потрібно просто застрочити кишені. Отак от викласти рівненько і застрочити чи зашити кишені. Вони будуть недіючі, але ви збережете штани. І таким чином я цей шматочок вставила сюди. Що я зробила з цією частиною, думаю, зрозуміло, але можу ще розказати. Ці дві частини я зшила, перегорнула на сторону і відстрочила строчкою. Потім, коли вшила цю частину в виріз, знову ж таки відгорнула на сторону і відстрочила. І вже після цього застрочується кроковий шов, тобто шов, котрий знаходиться між ногами.
Зараз покажу, як це виглядає зсередини. Так, а зсередини все доволі чистенько і акуратно зшито. Кроковий шов теж потім зашитий і оверлочений. От. І штани отакі поновлені. Головне, що це вже не виглядає як латка, а виглядає вже як конструкторський задум. Це вже інша модель. І це саме той випадок, коли можна продовжити життя улюбленим речам. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку. Щиро дякую!